Я не злюбив цей комбінат одразу. Підприємство з виробництва картону та целюлози знаходилося на краю міста. Двоповерхові цехи працювали за рахунок запилюжених радянських двигунів. Вікна представляли собою стіни зі скляних блоків, а біля воріт краще довго не стояти, аби цеглина випадково не прилетіла. Але як переселенець я мусив влаштуватись у новому незнайомому місті якнайшвидше, тому вибір був небагатий, а посада електрика була вільна. Новий будній день не обіцяв нічого приємного у компанії головного енергетика, який через свій поважний вік не був багатослівним начальником. Завжди кульгаючи з сивою головою, він щоранку переказував мені зміст роботи через матюки. Навіть коли всі лампи світили, двигуни пройшли випробування та побутова техніка не підводила, старий не забував наголошувати, що я не маю права на відпочинок і мушу сам шукати завдання. Тож я не хотів лишатись у цеху і намагався розтягнути обхід території по повній. Сьогодні треба було знімати показники лічильників. Ясний осінній ранок тягнув порибалити, як колись у дитинстві. Перша у списку трансформаторна підстанція номер 7. На бетонну стежку опускалися колючі гілки акації, а подряпати штани зеленої роби вже доводилось. Я обережно переставляв ноги, але вчасно подивився вниз. За два кроки до дверей поперек доріжки простягалось довге лускате тільце зміюки. Голови не було видно, але блідо-зелений відтінок був як маскування перед атакою. Ногами пронісся холодок, тіло відмовлялось рухатись будь-куди, але вже за кілька секунд змія поповзла кудись у траву. Я спокійно видихнув, але у голові так і крутилась думка. Що було б, якби вона відкрила пащу в мою сторону? Список швидко добігав кінця. І останній пункт – механічний цех. Одразу відчувся запах металевої стружки. Дідусі працювали за станками, почуваючись наче вдома. І лише я намагався втовкмачити у голову, що звідки приблизно підключено. Нема часу і сенсу заводити друзів, коли всі чекають спеціаліста, який на раз-два порішає усі проблеми. Я тільки відійшов від електрощита, бажаючи не натрапити на одного індивіда.
«Агов, салага!» – покликав мене він. Це був зварювальник Василь у своєму глузливому тоні. Чоловік у два рази старший за мене, з кривим лівим оком та запахом перегару, якого я недолюблював тут найбільше. Зараз почне своє. Коли вже розберешся з моїм апаратом? Немає схеми живлення. Я хочу все уточнити, знайти час. Ой-ой-ой, чого вас тільки вчать у технікумах? Може, даш мені 500 гривень, і я виконую сам за тебе твою частину. Пішов ти, сказав я, дивуючись, що той сам байдикує. Електротельфер переносив здоровенні деталі зі скрипом, і це якраз заглушило подальше варнякання, але не сморід цього, знаючого собі ціну господаря. Навіть енергетик пристосовувався до його вимог, коли треба було негайно заварити ту чи іншу арматуру. Адже зварювальник був один незамінний і користувався цим. З першого дня почав пальцем тикати, що де я йому перш за все маю налагоджувати. Любив виставляти себе вчителем і дорікав за те, що я мало знаю комбінати і тільки інструмент здатний носити. От зараз влаштував мені допит правил безпеки, які я не міг не знати. Я більше турбувався, що думають решта навкруги про цю безглузду розмову. Рука таки свербіла врізати йому, але мовчки обернувся і вийшов. Не дивно, що змії тебе не бояться, сказав він мені на вулиці. Я розгублено обернувся і спитав. До чого та змія, яку я бачив? Ти скільки тут працюєш? Десь тиждень? Хоча твій стиль роботи, може, і береже тебе. Зараз бабине літо, а ці повзучі тварі живуть тут поколіннями довше за всіх нас. Перед сплячкою хочеться погрітись під сонцем та скупатись у болотах. Ну а потім треба ж норки десь шукати. Місяць тому пропало живлення у котельні, знаєш чому? Я похитав головою. Бо одна сіра тварюка залізла на шини трансформатора та засмажилась до хрусткої скоринки. Якраз по твоїй частині. Коли одна з них намагалася побудувати гніздечко під нашою бесідкою, знаєш, що я зробив? Відрубав їй довбешку сокирою, а з тіла зробив шашлик. Тому вони тримаються подалі від мого цеху. Двірники розводять дрібні багаття, якщо трава погано підстрижена, а деякі жінки кидають мертвих гризунів із мишоловок на асфальт, аби виманити подалі від себе цих повзучих сусідів. Ми відчуваємо, коли зуби показати, а коли м'ясо кинути, щоб не заважати їм. А вони були подалі. Але ти новенький. Дивись в усі боки на чергуванні, бо для тебе вони господарі, а не навпаки. Після обіду я хотів забути про це як чергову спробу доколупатись, але переконався у зворотньому. Коли встановлював вентилятор над одним двигуном, не зрозумів одразу, що за півметру від голови впала гадюка. У приміщенні було завжди мокро, середовище якраз зручне. Я стояв на драбині і тому був спокійним, проте гостя й не думала кудись відповзати.
Вона почувалася комфортно під світильником і немов очікувала, що я маю просити у неї вибачення. Все вже було підключено, але вставати на підлогу не хотілося. Я кинув у неї шматок пап'є-маше, що накопичувався тут давно, кілька разів, та реакція була незвична. Трикутна голова різко обернулася в мій бік. Червоні очі ніби хотіли запам'ятати чоловіка, що порушив її спокій. Але вже за секунду зміюка нарешті подалась кудись, почувши, що хтось підіймається сходами. І куди я потрапив? За увесь час тут не пробігало жодного кота чи собаки, але змії могли проповзти легко. Очевидно, що наявність боліт та очерету притягує цих повзучих істот. Але невже місцеві допускають, щоб вони заповзали всередину? Сидячи за дверима з табличкою «Черговий електрик», я згадував рідний Мелітополь. Такого там ніколи не було б. Скоріше б ніч. Тоді начальник піде додому і можна буде розслабитись. А заодно всі змії не вилазитимуть зі своїх сховків і можна буде піти щось розібрати. У будь-якому разі тут на другому поверсі електрощитової я почувався найбільш затишно. Наступного тижня покликали до місця, що колись слугувало гуртожитком. Триповерхова будівля, відрізана від електроживлення з 91-го року, готувалася під склад. Комірниця Валентина Іванівна зустріла мене з доброзичливою посмішкою. Спекотно сьогодні. І звідки цього літа така посуха? З Африки чи що? Треба занести численний інвентар. Замок на воротах давно злився з петлями через іржу, тож довелося відпиляти. Як тільки сонячне світло завітало у давно темну запилену кімнату, відкрився новий сюрприз. Десяток товстих чорних істот, немов були заскочені зненацька. Світло-коричнева підлога нагадувала дитячу розмальовку, у якій було тільки чорнило. Загальна метушня розділила їх у різні сторони шукати нове укриття. І три маленькі рептилії поповзли якраз мені під ноги. Я відбіг подалі на асфальт, а зварювальник не втратив нагоди, аби підколоти і тут. «Що ти танцюєш? Це ж вужі!» Усміхаючись, він помахав палицею, та решта розповзлася у траву, хоча чотири штуки, сірі з чорними плямами, ще лишалися всередині. Це був вже вагомий натяк, що змії відповзають тільки, якщо зі мною хтось поруч. У ту мить почуття огиди перевищило почуття злоби. Хоч і здавалось воно дитячою образою, мене просто дістала його пихата самовпевненість та дурнувата усмішка. Я попросив запальничку, аби показати, що не боюся. Виставивши ззаду балончик з вогнепальним мастилом, я пустив струю полум'я на змії, що не хотіли йти. Шипіння одразу стихло. Четвірка напружених голів швидко поповзла, куди я направляв.
Тепер була їх черга боятись. Я впевнено навіяв страх перед вогнем, аби не забували, що людина – цар природи. Зварювальник похлопав у долоні та подарував мені запальничку, незважаючи на те, що я не палю. Коли Валентина Іванівна попросила занести матеріали всередину, Василь і не думав довго лишатись. От вам, молодий, у поміч. Я, закотивши очі, мовчки узявся за справу. Не по-чоловічому було б шукати виправдання. Ну, як тобі, до вподоби наше підприємство? Так, відповів я, а подумки зазначив. Як робота у новому місті може подобатись чи ні? Я просто мушу з чогось почати, аби не сидіти на шиї у батьків. Ти не звертай уваги на таких, як Василь. Вони дядьки у віці люблять, аби молоді струнко ходили. Я не обирав таких, і вони мене теж. Близько 4-ї години стало зрозуміло, що інших викликів не буде. Вечір опускав прохолоду, хоча осінь була не жовтою і помаранчевою, як кажуть малим дітям. Досі красувалася зелень від останнього дощу. Комірниця в знак подяки сказала, що я можу взяти один з товарів на екстрений випадок, без запису в журналі. Я ж думав скоріше повернутись у затишну кімнату картонного цеху, коли вона ще додала. Ти, я бачу, розумний хлопчина. Дай обіцянку, що не виходитимеш на вулицю цієї ночі. Та я й не думав, просто як карти ляжуть. Не зважай, що сьогодні зміна. Просто спи. До світанку краще носа не висовувати, бо вони почують. Змії? З легкою усмішкою спитав я. Коли зовсім похолоднішає, можеш пересуватися вільно. А зараз вони активні, незважаючи ні на що. Я вже встиг з ними познайомитись. Дякую за попередження, але минулої зміни я не бачив нікого з них. Вони ж не повзають у прохолодну ніч. Сьогодні особлива ніч. Вони переходять у сплячку. Я до кінця не зрозумів сенс і подумав, що ця тітка теж хоче, аби я ходив струнко. Вже у перші сутінки стало видно, як природа почала тут брати своє. Це зараз комбінат нараховує трохи більше сотні робітників. А скільки їх було раніше? Коли тут функціонували гуртожиток та магазин, потік людей був більшим, і змії, якщо й розмножувались у великій кількості, то не показували себе часто. Бо перші вони не нападають, якщо їх спеціально не дражнили. Молодь сюди не тягне, а як очерет активно росте. Я задрімав із думкою, що досить ввічливо слухати місцеві байки. Коли у дерев'яному вікні красувалась темна ніч, захотілося зварити кави. Та за письмовим столом спершу побачив те, у що не повірив, а потім відсахнувся.
Це були дві гадюки степові. Блідий сіруватий відтінок шкіри від гострого хвоста до голови підкреслювався зигзагоподібним візерунком. Вони просто сиділи на столі, де я залишив свій телефон. Я зробив крок ближче, на що вони підняли голови. На другий крок почулось напружене шипіння. Їхні дрібні оченятка, що могли світитись у темряві, так і казали в душу: ми тут головні. Ні за що не дадуть мені забрати своє. Я зрозумів свою помилку, забув зачинити вікно. Гарячий протяг привернув їх сюди, тож потрібна палиця. Віник був за дверима, але тільки відкривши їх, я побачив жахіття наяву. Змії були в усьому цеху. Вони повсюди. Нашестя. Вони повзали підлогою, перелазили усі рухомі та нерухомі частини трансмісії виробництва. Деякі висіли на згаслих світильниках. Більшість були чорні, як гуталін, десь можна було розгледіти поодинокі відтінки жовтого та зеленого. Вони синхронно рухалися у невідомому напрямку, пропускали одне одного та представляли неймовірну силу хижаків. Я замкнув двері назад і зрозумів, що комбінат перетворився на пастку. Кілька довгих люмінесцентних ламп було єдиним, що відмовляло мене від тієї невідомості. Але лишатись замкнутим було ще нестерпнішим відчуттям, і надією стало друге вікно. Асфальт пройшов хвилею болю від ніг до голови, але думати про це здавалось недоречним. Темрява та висота мене не лякали, все ж таки другий поверх. Холод швидко збадьорив. Потрібна зброя, аби дістатись до своїх речей та викликати когось. Рішення з'явилось, як тільки у кишені ткнулася запальничка. Вогонь! Я негайно рушив у бік складу, де лишилось багато балончиків з вогнепальною сумішшю. На дорозі не було жодного ліхтаря, а прожектори на деяких спорудах здавалися далекими зірками. Я йшов із виставленими вперед руками і постійно повторював: тільки б не впасти. Отже, і штанами за щось зачепився. Мабуть, хмиз. Але зупинятись не збирався, бо кожна хвилина дорога. Найближчий прожектор біля стіни покинутого гуртожитку трохи розвіяв пітьму. Біля дверей я почув шурхотіння у кущах. А з протилежного боку мені на потилицю стрибнув жовто-черевий полоз, який своєю пащею ледь не дотягнувся мені до підборіддя. Однією рукою схопивши голову, а іншою хвіст, я стягнув його із себе та вдарив об стіну. За ним стрибнув інший, який, зрозумівши необачність попередника, намагався скластися у тугу петлю на моїй шиї. Біля гортані відчувався сильний тиск. Дрібні зубки, як цвяхи, злегка ковзнули на плечі, але я вчасно скинув і його.
Зовсім близько підступали інші, вчорашні вужі, які хотіли взяти реванш. З нетиповою швидкістю вони наблизилися та намагалися вкусити за коліна. Я скоріше зачинив двері та був безмежно вдячний, що комірниця старанно закрила усі щілини. За вікном, як метелики, на світло сповзали все нові та нові змії. Попереду вужі, за ними гадюки Нікольського, гадюки степові та звичайні, найбільші за розміром полози. Піднявши голови, незалежно від розміру та здібностей, усі наймерзенніші та найтихіші види, що зазвичай тікають у траву, тепер об'єдналися у зловісну армію, армію сатани. З протилежного боку виднівся дальній ангар гофрованої тари. Всього 1 кілометр відділяв мене від людської присутності. Та за кілька хвилин прожектори згасли, що означало лише одне – зміям вдалося цілком занурити комбінат у темряву. Я вже уявляв, як мій телефон гудить від різних викликів, але хіба місцевим не ясно, що в нічну зміну на двір виглядати просто неможливо, доки сотні господарів очерету, болота та річки не ляжуть у сплячку. На другому поверсі чулося шурхотіння. От тепер повзуть із цього боку, немов відчуваючи мої рухи. Гадюки під час полювання якраз бачать здобич через її теплоту. У моєму розпорядженні 4 шафи, заставлені інструментами та побутовою хімією, що може і дасть протриматись. За цими роздумами я не одразу помітив, як щось схопило мене за ногу. Придивившись, я помітив, що це не зловісна паща, а рука. Чиясь людська рука тягнулася крізь дірку знизу стіни до мене, немов до порятунку. Розгублено присівши поряд, я спитав: «Хто там?» У відповідь глухе скиглення. Тепер бути ізольованим у господарському відділі стало ще більш нестерпніше. Я до останнього відкидав божевільне припущення, яке побачу, коли проникну у кімнату за стіною, та думка, що хтось живий та потребує допомоги, не дозволяла закрити очі. Посунув шафу. Сокира дозволила пробити броню гнилих збитих дошок. Направляючи позичений ліхтарик, я очікував, як десятки мерзенніших та зубастих істот кинуться на мене з літрами отрути, але всередині було тихо. Під круглим світлом вдалося розгледіти лише порожнечу. Без вікон і меблів приміщення виділялося лише незвичною підлогою, усю засипану піском. Мабуть, щоб дощ не заливав. У кутку я нарешті розгледів напівзакопане тіло, чия рука потягнулась за стіну. Це лежав Василь у численних ранах, чи точніше сказати, укусах. Відчувши на собі людські дотики, чоловік раптом відкрив очі та почав хапати ротом повітря. «Спокійно, я віднесу вас звідси, як ви?»
Ні, ні, залиш мене. Тікай, доки вони не повернулися. Сюди змії не проникнуть, треба лише перечекати. Довбень, ти досі не зрозумів, на чому стоїш. Дивись. Чоловік іншою рукою ткнув мені на шматок, який відкопав у піску. І, узявши його, я жахнувся. Це було яйце. Одне із сотень дрібних зміїних яєць, які були тісно перемішані з камінням, на яких ми двоє спокійно сиділи. Показалися маленькі темні головки, які заповзали Василю на спину. Вони притягли мене під землею, як закуску для дітей. Половину крові забрали, і тебе теж зжеруть. Легкий хрускіт перебив його. Десь під ногами я відчув, як щось ворушиться. Остаточне усвідомлення, у яке лігво я сам себе притягнув, вжарило у саму голову. Вибравшись похапцем, я став штовхати шафу назад. Діру швидше заставив ящиком, повторюючи, що цього може бути недостатньо. Для певності ще вирішив полити щілини уайтспіритом, сподіваючись, що зміюки будуть його оминати. Шурхотіння за стінами ставало близьким і далеким водночас. Сотні рептилій якимось тільки їм відомим чином продерлися через довжелезні норки, аби зустріти народження своїх нащадків, нових сотень хижаків, у яких прокинувся смак до людської плоті. Як величезні хробаки, вони тягнулися до безпорадного чоловіка, показуючи свою помсту за довгі роки несправедливого винищення їхнього середовища. І я лише молився, аби мене не знайшли, не відчули, забули. Не знаю, скільки минуло часу відтоді, як мене знайшли. На всі лайки та питання в мою адресу я відповів лише, що скоро з'явиться нове оголошення. Потрібні зварювальник та укладальники товару.